Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук підписав постанову про відновлення прямих трансляцій засідань парламенту телеканалом «Рада». За словами народного депутата Ярослава Юрчишина, найближче засідання парламенту відбудеться 16 вересня, і, власне, це засідання буде вже транслюватися наживо. Він подякував колегам у парламенті за підтримку постанови та назвав рішення результатом тиску суспільства і медіа, які вимагали більшої відкритості роботи парламенту. Я ж нагадаю, що влітку, ще 30 липня, спікер парламенту Стефанчук казав, що засідання парламенту не транслюють у режимі реального часу з моменту початку повномасштабного вторгнення з міркувань безпеки. Хоча ми знаємо, що певні народні депутати показували, демонстрували, що трансляція можлива, адже вони зі своїх телефонів показували наживо, як відбувається засідання парламенту. І от 16 числа тепер буде це вже на великих, як то кажуть, екранах.